Три речі, які купляють бідні. Якщо ви купляєте хоча б одну річ з цього списку, ви ніколи не станете багатим. Перше. Ви витрачаєте гроші на ставки, на спорт, казино, лотереї. Пам'ятайте, це лише одна дорога, витрачаючи гроші на такі речі. Витрачаючи гроші на такі речі, це дорога до бідності, а інколи навіть до боргів. Задумайтесь, до якого стану ви призводите свою сім'ю, витрачаючи гроші на вітер. Друге – це купляти люксові бренди. Коли ви намагаєтеся комусь щось довести, не варто гнатися за інстаграмними картинками. Ви можете купляти лише те, що можете собі дозволити. Любителям айфонів присвячується. Витрачайте гроші відносно ваших доходів, а не на речі, які з часом взагалі втратять свою актуальність. Вкладайте гроші туди, де їхня цінність з роками буде зростати. Третє – це телефон. На сьогоднішній день дорогі флагманські бренди коштують 70-80 тисяч гривень. При тому, що середня заробітна плата більшості українців 15-20 тисяч гривень. Це заставляє людей брати ці речі в кредит. Чи дійсно вам потрібен цей телефон? Для чого вона вам ця цяцька? Задумайтесь, швидше за все, це знову ж таки у вашому випадку зайві витрати. А на які речі ви ні за що не витратили свої гроші? Пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на мій телеграм-канал. У мене все про фінансову грамотність, про фінанси, інвестиції і заробіток. Посилання в шапці профілю.